Інформаційно-цифрова компетентність охоплює медіаграмотність, навички роботи з технологіями, вміння працювати в інтернеті і аналізувати і використовувати отриману інформацію. Сучасний освітній процес складно уявити без цифрових технологій. Саме вони допомогли нам організувати ефективне дистанційне навчання впродовж пандемії і налагодити освітній процес у воєнний час. Ми змінили звичні парти та дошку на електронні платформи та відеозустрічі. На уроках нам допомагають сервіси тривимірних моделей Mozabook, інтерактивні вправи Learning Apps та Kahoot і електронні тести ClassTime. Нові програми та сервіси, які допомагають нам навчати дітей, з'являються щодня. Тож саме цифрова компетентність вимагає від вчителів постійного вдосконалення. Так, цифрова компетентність довела свій статус ключової і потребує майстерного опанування. Завдяки цифровій компетентності ми використовуємо технології та інформацію грамотно та безпечно, підбираємо необхідний контент для учнів і доповнюємо його власними розробками та цікавими інноваціями. Використання цифрових технологій в освіті покращує взаємодію з учнями, дозволяє формувати індивідуальні траєкторії навчання і розвиває потенціал школярів. Якщо ви прагнете підвищити власну інформаційно-цифрову компетентність, пройдіть тестування цифрограм або селфі. Результати допоможуть обрати курси підвищення кваліфікації, наприклад, на платформах Дія цифрова освіта, Прометеус або EdEra. І не бійтесь радитись з колегами і разом шукати нові шляхи застосування цифрових технологій у навчанні.